Цінності це для мене це моє коло спілкування, моя родина, по-перше, да, батьки і все, що мене пов'язує от з родинними зв'язками, це от в першу чергу. Да. Це місце, ну тобто це Україна, де я перебуваю, і земля, про яку я говорю і пишу в своїх творах, да, ну, відтворюю. І певні відносини між людьми, певні стосунки, да, які відбуваються, для мене це дуже важливо. Сама людина, да, що таке людина сьогодні? І в принципі, от які цінності людини – це культура. Мистецтво, культура, яка, ну, без якої людина, я вважаю, не може бути, існувати і, ну, розвиватися, скажімо, повноцінно. Хочеться сказати, що це такий збірний проєкт, тому що він охоплює мою роботу за, ну, скажімо, останні майже 10 років. От. І так співпало, що це 10 останніх років такої боротьби України за свою незалежність, по суті, військову боротьбу. І перше, що ми бачимо, це, ну, декілька таких асамбляжей, арт-об'єктів, які висять прямо на стінах. Да, це такі майже лозунги такі, да, там, «Зупиніть Росію», там, якісь речі зібрані з колажних таких моментів, тобто це поєднання різних побутових речей і творчих речей. Да? Тобто, і перша серія – це згадка про Майдан. Ну, тобто це з проєкту «Серцебиття», який проходив у співпраці з Музеєм Майдану в 2017 році. І ці фотографії, я до них знову звертаюсь. Але перед тим є ще такі абстрактні великі роботи, да, які називаються «Складний червоний». От, тобто це якби ще передісторія невеличка, це 2016 рік. І це важливі речі, тому що я розумію, що зараз ці роботи надактуальні, да, хоча пройшло там вже, ну, 5 років, скажімо, це 19-й рік.
Абстракція, вона говорить ще промовисті, ще глибше, тому що, ну, скажімо так, не апелюєш до наратива, да, певного, не літературно описуєш, да, а ти робиш емоційні якісь речі глибинні. Да? Ну, тобто серія називається «Складний червоний», і сама назва навіть говорить про цю складність, да, цю майже драму, певну трагедію, да, яка вже тоді тривала, в 19-му році вона вже тривала війна 5 років, і, по суті, це виставка про Україну у війні, якщо так коротко сказати.